Заїхав знову на схождення, короче, трішечки нерівно стояло кермо і автівку чомусь, коли я відпускав руки від керма, тягнуло уліво. Трішечки переробили, кермо виставили. Зараз катаюся, начебто автівку не тягне. Встановив стартер. Зараз будемо перевіряти, за що я заплатив тисячу гривень. Ніфіга собі, оце да. У мене так ще не заводилось з першого разу. А я постійно думав, що в мене щось з замком запалювання. Я коли купив новий цей стартер, він навіть тоді так не спрацьовував, мені здається. А купував я його влітку двадцять першого року, коли їхав в Залізний порт. Чи поїхати покататися. Так, поки що заглушу, бо я тут задохнусь. Щось ніхто мені в коментарях не написав, із-за чого може вона глохнути при збросі газу. І тільки тоді, коли вона вже прогріта. Коли вона ще бляха-муха, ох, і сирена, я, блін, перелякався від повітряної тривоги. Коротше, коли вона ще холодна, вона не буде глохнути. А коли я покатаюся вже так вдосталь і починаю десь притормажувати вплоть до зупинки, тоді вона в мене глохне.
Вирішив встановити третю опору на свій двигун один і шість літра бензиновий ка чотири ем, другий Megane. Ця третя опора встановлювалася на двохлітрові мотори бензинові, а також один і дев'ять дизельні. Е, Ця опора сприяє тому, щоб не було зайвих вібрацій на кузов, а також ця бокова подушка, гідравлічна опора, так звана, вона довше у вас проходить. В інтернеті є багато креслень, е, з ці-, з цим кронштейном, або можна його придбати на Оликсі за ось такі гроші. Він разом з болтами йде. Тут такий циліндрик приварений. Е, Треба буде докупити тільки ось таку подушку. Не знаю, в оголошенні на фото вона є, але я щось думаю, що вона не з цією подушкою буде продаватися, ця, цей кронштейн. Е, Тому що я цей кронштейн купив тільки за такі гроші, як тут все разом написано. Але я вирішив зробити, як воно повинно бути по-правильному. Я вирішив придбати ось такий кронштейн, який встановлювався на двохлітровий мотор або один і дев'ять дизель. Такий кронштейн, як я розкидав на всі розборки, які є на Оликсі, написав каталожний номер, фоточку приклав і написав, що так, шукаю такий кронштейн. Відповіло мені дуже багато людей, хто написав тисяча сімсот, хто написав тисяча шістсот, тисяча чотириста, тисяча триста, хто написав, що його немає в них. Пише мені одна людина, відповідає мені, що, е, вісімсот гривень. Для кращого спілкування давайте перейдемо в Viber. Переходжу я в Viber з ним спілкуватися. Я йому пишу: добрий вечір, кронштейн опори двигуна, скидую йому фотки, як він виглядає на моторі. І пишу, також потрібна така планка. Ось така планочка ще потрібна, щоб була. Ось вона. Обвожу її червоним. Він мені відповідає десь через годину: один і шість бензин у вас чи два і нуль. Я пишу, потрібно для два і нуль. Він пише, Megane другий, який рік? Я пишу, в мене ка чотири ем один і шість літра. Хочу встановити третю опору, як на двохлітровому. Потрібен кронштейн з вушками. Він мені нічого не відповідає, я йому через годину знову пишу, так такий у вас кронштейн? Він пише, завтра гляну, має бути.
Я йому на наступний день сам пишу: добрий день, це вже обід у нас. Він мені відповідає через двадцять чимось хвилин: доброго дня. вісімсот п'ятдесят він мені вже пише гривень. На Оликсі він мені написав вісімсот, тут він мені вже пише вісімсот п'ятдесят. Я пишу, а той, що червоним обведений, скидаю йому схему з цим кронштейном, пишу номери, які мені потрібні, болти, кронштейники. Він мені е, довго не відповідає, я вже не відтримую і, коротше, сам йому телефоную, кажу, що в мене немає часу переписуватися, чекати добу відповіді. Поговорили, він сказав, що болтів в нього нема, планочку цю він подивиться і відповість мені. Присилає мені таке повідомлення.
Дивіться, за болти, щоб мені був сенс їх шукати, підбирати, це мінімум десь там буде сто гривень за болт, мінімум. І це плюс, що мені треба. Ну, коротше, хай тако буде сто гривень за болт, якщо брати ще кріплення. Це мені треба їх розміри, бо просто мені на малюнку його не підійде. На ту машину вже давно нема, тобто воно розбиралося. Е, ну, коротше, мені треба, щоб ви дали розміри. Там довжина така-то, там товщина плюс-мінус там така-то, тобто діаметр самого болта. Щоб я тоді так розумів, якщо не буде таких розмірів, то тоді я не зможу вам знайти. За цей другий кронштейн, що, в принципі, гляну.
В п'ятницю я йому пишу: добрий день, що по цьому кронштейну? Він мені вже пише тисяча триста в зборі з планкою і присилає фото мені мотора, на якому є цей кронштейн з цією планочкою. Я йому обвожу місця з болтами і пишу з болтами, він мені нічого не відповідає. Я йому вже на наступний день пишу: добрий день, я все ще чекаю відповідь. Він мені присилає повідомлення вночі. Сьогодні вночі.
Коротше, дивіться, там трошки, трошки колега поморгав, получається, відправили мотора з цими кріпленнями, там хлопці не зняли їх. Сказали, щоб не зняти, вони їх не познімали. То, виходить, ті кріплення не будуть з болтами точно, а можна зробити саме, саме це кріплення без того металевого десь за...
Десь там задумався.
Е, коротше, тисячу гривень це що можна зробити мінімально і все.
Тисяча гривень.
Тобто тисячу гривень кріплення саме це буде без болтів, без того металевого. Ну, коротше, помалися там на делівері, це відправили двигуна і зняти це було все, коротше, все. По тисячу гривень це саме кріплення алюмінієве, чи яке там воно йде, легкосплавне, та як буде цікаво, то пишіть, відправимо.
Коротше, ми дійшли до того, що в нього є тільки оцей основний кронштейн, який він мені на OLX з самого початку написав вісімсот гривень. Тепер він уже каже тисяча гривень, я йому вже не витримую і пишу. Ви не єдиний, у кого є цей кронштейн за тисячу гривень. З самого початку на OLX ви мені відповіли вісімсот. Проморочили голову п'ять днів. Обов'язково розповім про вашу розборку у своєму YouTube каналі. Дякую. Зранку я нахо-, знаходжу іншу людину, яка мені писала, що так має бути, напишіть мені Viber на номер. Номер зовсім інший. Я пишу цій людині в Viber, я з ним переписувався вже, він мені писав тисяча двісті гривень, БУ оригінал, стан хороший. І я вирішую йому відповісти. Я йому ще скидаю фоточку того продавця, який мені скидував, пишу, що потрібні болти, і планочка потрібна, і він мені присилає голосове повідомлення.
Добрий вечір, так вже пізно, але я напишу, бо ще не зайшов подивитися. Дивіться, у нас сьогодні був вихідний день, так само вчора, половину дня працювала, то така ситуація, що не дивились. Завтра буде понеділок, я все перегляну, рішимо всю ситуацію, не переживайте.
Не переживайте. І я прослуховую це повідомлення, я розумію, що це та сама людина, яка мені з самого початку за вісімсот хотіла продати, а потім вже за тисячу. І через деякий час він роздупляється і мені пише: а ні, вибачайте, передивились ви в чорному списку клієнтів, з вами вести справу не будемо. Коротше, одна та сама людина з двох різних акаунтів, з двох різних номерів переписується зі мною. Там він мені пише вісімсот, тут він мені пише тисяча двісті, потім він там знову пише тисяча. П'ять днів я витратив на переписку, на созвони з ним, і ні до чого це не довело. Коротше, я знову шукаю цей кронштейн клятий, а ви будьте уважними і номер можете запам'ятати. Покажу вам номер один і номер інший. Одна та ж сама розборка, яка проморочила мені голову і не знала, яку ціну скласти на цей кронштейн. Пройшов тиждень, я ще досі в пошуках цього клятого кронштейну. Сьогодні знову закинув повідомлення Е, десь у двадцять розборок. І знову якась розборочка Хон Auto мені пише: доброго дня, тисяча двісті п'ятдесят такий. Якщо підходить, то для спрощення, а також пришвидшення всіх процесів, попрошу вас скиньте скрін знімки екрану. Думаю, щось дуже доволі знайоме повідомлення. Дивлюсь, номерочок той самий, який мене поставив у чорний список. Ну що, понавалюємо?
І хто там казав, що не потрібен Bluetooth?
І знову я забрав посилочку, і що я вам хочу сказати. Замовив у двох продавців запчастинки на меганчика. Коротше, що один продавець шляпа, що інший шляпа. Коротше, подушки повинні бути у задньої пружини з фітінгами, з хомутами, шлангами, з ніпілями. Ще зателефонував, спитав, він озвучив мені ціну. Коротше, приходять просто подушки з опорами. І все. А ціна вказана як за повний комплект. Телефоную продавцеві. Каже, що це наборщик неправильно зробив. Пообіцяв мені сьогодні відправити. Будемо на це сподіватись, тому що їхали вони до мене з Харкова, що одна, що інша посилка три дні. А тут з Харкова розборочка, яка мені пообіцяла кронштейн двигуна двохлітрового і планку для цього кронштейну. Але коли я на пошті почав розпаковувати, дивитись, планки я не знайшов. Знову зателефонував цьому продавцеві, і він каже, а планку я не зміг знайти. Кажу, так ви мені сказали, що вона буде. Я в ціну, каже, її не включав. Коротше, що один капелюх, що інший капелюх. Я, коротше, блін, три дні чекав цих посилок, як не знаю чого, і обидві приїхали некомплектом. Я сиджу зараз, я просто, ну, в шоці якомусь. Буду сподіватися, що продавець нормальний, вишле мені ці шланги, фітінги. А якщо не вийшло, ну, прославлю його на ютубчику. Ну, а за кронштейн вообще продавець, конечно, красава. Написав, що все в нього є, що все він мені вишле, а вислав тільки мені кронштейн опори двигуна. Ну, якось так. Я не знаю, якісь люди такі стали невідповідальні.
Чи то я просто такий правильний, а всі, блін, на лоха, короче. Просто. А якщо б я не подивився, забрав би. Ну що, забрав я з пошти, ще не дивився фітінги шлангочки. Зараз подивлюсь, <laughs> сподіваюсь, що це те, що повинно бути. Я вам картиночку прикладу, як воно повинно було бути. Єдине, що продавець цієї крамниці каже, сьогодні відправлю. Для нього сьогодні двадцять п'ятнадцять. Це він вважає, що він сьогодні відправив. Така посилочка виїжджає вже наступного дня. Хочу вам сказати, що двадцять першого числа я замовив е, ці подушки. Вони приїхали через три дні, виявилося, що це не комплект був. І ще три дні я оце чекав оці його шланги, фітінги, і він ще, коли відправив, уже посилочка приїхала, і я читаю, що я ще повинен оплатити доставку. Я йому пишу, ну, з якого такого перепугу, ну, я повинен оплачувати. На що він нічого не відповів і через деякий час змінив. Коротше, в новій пошті вже в додатку було видно, що він сам оплатив доставку. Коротше, зараз багато слів. Розкриємо та подивимося, що там. Так, начебто все, що повинно було приїхати, приїхало. Єдине, що я хочу ще один такий знайти, десь купити, щоб зробити, ем, щоб на кожну подушку окремо можна було підкачувати, а не одним дві одразу. Стяжечки, фітінги різні і такі малесенькі хомутики. Ну, це вже буду робити на вихідному. Хотів для вас зняти відео і стою на світлофорі, якраз тут цей грузовий шиномонтаж, на якому мені пошкрябали диск, то показую вам місто Кривий Ріг на в'їзді зі сторони Дніпра. А ви помітили, мабуть, що в мене отака ялиночка світиться на панелі. Датчик А Б С передній з моєї сторони зовсім не хоче триматися. В нього там сточилися вушка. Коротше, чи, думаю, наплавить щось туди або купити новий. Ну, познущаюся спочатку з цього. А якщо не вийде, куплю вже новий. Коротше, що я вам хотів сказати? Ну, я дуже-дуже злий, дуже мені не подобається ця довбана підвіска, яку я замінив, яка мені обійшлася по ціні бляха-муха, дев'ятку, мабуть, можна було купити. Коротше, що?
Не ставте ніколи, блін, опори від Kangoo. Ну дуже вони жорсткі, дуже-придуже жорсткі. Автівка настільки жорстка стала, я сьогодні проїхав десь уже двісті кілометрів за сьогодні проїхав. Ну, блін, ну це капець. Ну от я зараз їду, ну начебто нормальне покриття, да, там латочки якісь є. Але в мене в автівці, ну просто все вібрує, труситься. В мене вже навіть з'явилися посторонні шуми у торпеді, яких не було раніше. Оця накладка, яку я вібрухою повністю всю заліпив, вона навіть почала вже скрипіти. Е, оця вся консоль, яка отут вставлена по центру, вона, блін, скрипить і скрипить не сам пластик, а скрипить, ну, я відчуваю, що це м'які оці частини торпеди, та яка м'яка, вона видає навіть звуки. Тому я вам кажу так, ну опори від Kangoo, ну це не варік, ну це просто, ну, автівка жорстка, ну просто дубова. Е, ще в мене стоять стійки Більштайн. Бляха, я їх просто хочу викинути. Викинути нахер і купити оригінальні реношні стієчки, які повинні стояти тут. Я не знаю, блін, ну, у порівнянні з моєю вісімкою, да, це комфортніша автівка, м'якіша автівка. Ну, коли ви отак кожен день на ній їздите, бляха, я зараз просто хочу валер'яночки або, блін, я не знаю, соточку коньячку випити, приїхати додому, тому що в мене навіть вже нервова система розхиталася, блін. Ще й тролейбус, блін. Аж хочеться просто розігнатися і влі-, влетіти в цей тралік, блін, і, сука, щоб вже, блін, не мучитись просто. Купіть, будь ласка, в мене цей Megane. Просто це, це сплошні суцільні муки. Я б купив Дастера, мабуть. Хоч він і уродський, кончений. Хоча б по такій ціні, як з-, хотять за Дастера, вже краще купити, мабуть, Mitsubishi. Якогось Outlander або навіть Jeep Compass або Jeep Patriot. Я навіть не хочу ставити нові запчастини, які в мене вже, блін, повен багажник поприїжджали. А ще в мене вже майже немає передніх колодок. А міняти їх треба разом з дисками або диски проточувати. Тому що якщо зараз я заміню колодки, їм гаплик прийде, тому що дуже велика виробка в гальмівних дисках.
А зняти їх, віддати, проточити, поставити — це все час. Тому вже так думаю, купити нові гальмівні диски та й все, і не мучитись. З'їду по нашій конченій, клятій об'їзній дорозі, на якій в мене постійно вилітає, блін, датчик А Б С. Ну, постійно просто. Я його майже, блін, по три рази на день вставляю, а це я вже два дні навіть і не намагався це зробити, тому що це вже не має ніякого сенсу.